Доброго дня! Сьогодні буду займатися ось такою прикрістю. Бачимо, да, що тут вже роками, десятиліттями, мабуть, буду працювати нашими продуктами Баньйо для чистки ванни та туалету і Дамла плямовивідник на будь-яких поверхнях, будь-яких плям. Я їх зараз злила в одну бутилочку, ось показую. Тут вони дві пропозиції, дві композиції, да, в одній. І буду починати. Зараз раз вже збризнула, але настільки стара дуже ця вся справа, цей наліт вапняний, і з іржею вже він, чи хто знає, що це таке. Тому починаю, коли закінчу, в процесі буду ще показувати, як все це піддається. Я знаю, що піддасться обов'язково. Дівчатки, чудеса із чудес. 2 хвилини, 3, ну 5 не більше пройшло, як я попереднє відео писала, набризгала його, почала губкою драти, не виходить нічого. Я взяла ніж, це такі маленькі секретики, і отак його трішки у двох-трьох місцях проколола ножем, бо це дуже такий наліт був, ну такий дуже-дуже-дуже старий, вже бачите, який він, от дивіться, і товщина яка. І проколола в двох місцях, і потім ще раз бризкала, не жаліла, звичайно, дивіться, скільки я вибризкала, бачите? І буквально черговий раз тільки так ножиком торкнулась до нього, доторкнулася, і все так коржем відпало. Там воно туди ще впало дуже багато, тому продукція наша, це не продукція, а це просто золото. Золото.